Доброго ранку, дітки! Скажіть мені, а що це я роблю? Я поливаю квіти. Правильно. А навіщо поливати квіти? Для того, щоб вони росли, квітли та милували наші очі. А скажіть, а чим потрібно поливати квіти? Звісно, водичкою. І сьогодні подивіться, хто до нас завітав. Це фея чарівної квіткової країни. А в чарівній країні квіти поливають не звичайною водичкою, а веселковою. Тож я хочу з вами намалювати таку водичку. Подивіться, дітки, фея передала мені чарівну лійку з такою водичкою. Давайте подивимось, яких кольорів водичка. Червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового. Як наша веселка. Тож давайте і ми з вами, дітки, намалюємо таку лійку з веселковою водичкою, якою в казковій країні поливають квіти. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з зображеною лійкою, фарби відповідних кольорів, олівець для того, щоб розмалювати нашу лійку, ватяні палички. Тож починаємо, повторюйте за мною.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись.
Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю. Світанкової.
А зараз, дітки, ми з феєчкою будемо чекати на ваші роботи. Тож, до побачення!